Тип молюски включає понад сто тридцять тисяч видів, які згруповані у декілька класів, з яких ми розглянемо три – черевоногі, двостулкові і головоногі. Багато даних указує на спорідненість молюсків із стародавніми кільчастими або пласкими червами. Заселяють слимаки різні зони морів та океанів, прісні водойми, деякі живуть на суші, пристосувавшись навіть до сурових умов пустелі та гірських вершин. І сьогодні на нашій зустрічі ми розглянемо загальні особливості будови типу молюски. Також подивимося на прісноводних представників і розглянемо особливості зовнішньої і внутрішньої будови. Що між ними спільного? Подивіться, будь ласка, уважно. А чим вони відрізняються? І якщо ви будете уважні, то побачите, що мантія у них спільна, тобто покриви їх тіла. Це шкірястий покрив, який знаходиться під черепашкою. Мантія – складка покривів, що вкриває все тіло або його частину. І між мантією і тілом знаходиться мантійна порожнина. Це проміжок між мантією та тулубом, сполучений з навколишнім середовищем. Ще раз, будь ласка, запам'ятайте. Мантія – це складка покривів, а мантійна порожнина – це проміжок між мантією та тулубом, сполучений з навколишнім середовищем. У ній розташовані органи дихання, і в цю порожнину відкривається анальний отвір, протоки видільної та статевої систем. Залозисті клітини мантії утворюють черепашку, або інакше називають мушлю, яка може бути суцільною, двостулковою або складатися з кількох пластинок. Коли ми вивчали червів, то ми вже говорили про порожнину їх тіла. Пам'ятаєте, плоскі черві не мали порожнини тіла, круглі мали первинну порожнину тіла, а у молюски вже відбувається ускладнення, тобто молюски вже мають вторинну порожнину тіла. У них є вже залишки целому, представленим у більшості форм навколо серцевою сумкою і порожниною статевих залоз гонад. Тіло молюсків складається з голови, тулуба та ноги. Нога являє собою виріз черевної стінки тулуба і слугує для пересування, захоплення здобичі, прикріплення, закопування у ґрунт. А характерна особливість молюсків – це наявність черепашки. Багато молюсків живуть на твердому субстраті, і тому їм треба пересуватися по цьому твердому субстрату. Тому шкірні залози виділяють багато слизу, і цей слиз виконує дуже велику захисну функцію.
Клас черевоногі або слимаки включає близько вісімдесяти п'яти тисяч видів, розміром від декількох міліметрів до семи-п'ятнадцяти сантиметрів. У більшості видів черепашка закручена в спіраль і вкриває все тіло. У слимаків вона маленька і частково або повністю накрита виступаючою мантією. А у деяких видів черепашка повністю рудикується. У багатьох слимаків задня частина ноги має рогову кришечку, яка щільно закриває устя черепашки у разі небезпеки, а також під час сплячки. А от з будовою черепашки давайте познайомимося більш детально. Черепашка складається з трьох шарів – зовнішнього, середнього призматичного і внутрішнього або перламутрового. Зовнішній шар – конхіолін – це органічна речовина, білок, характерний лише для молюсків. Середній шар утворений вапняковими призмочками, розташованими перпендикулярно до поверхні тіла. А внутрішній шар складається з окремих пластинок перламутру, кристаліків вапняку, розташованих паралельно до поверхні і склеєних між собою колхіоліном. Саме колхіолін надає різноманітних відтінків перламутровому шару, який може бути сніжно-білим, жовтуватим, зеленуватим, сіруватим тощо. Виблиски гра кольорів перламутру зумовлені явищем інтерференції світла. У деяких видів черепашка частково рудикується. Згадали цього представника ставковика, ми вже про нього говорили, ми з ним вже зустрічалися, коли вивчали червів. Якщо ні, то я вам нагадаю, прісноводні легеневі черевоногі, той самий малий ставковик, є проміжними хазяями сисунів, що викликають тяжкі захворювання людей і сільськогосподарських тварин. Живлення у черевоногих різноманітне. Є серед них фітофаги, це голі слизні, виноградні і садові слимаки та інші представники, є хижаки, мурекси, наси, рапани, а більше все ж таки всеядні форми. У багатьох молюсків у ротовій порожнині є особливий орган, подібний до язика, що називається теркою або радулою. Це невеликий виступ із хрящовою опорною пластинкою, який вкритий стрічкою із хітиновими зубцями. Завдяки м'язам терка може переміщуватися вперед і назад ротовій порожнині та висуватися з ротової порожнини. У ротову порожнину, крім слинних залоз, відкриваються протоки і інших залоз, наприклад, отруйних або тих, що виділяють кислоти.
Особливості травлення черевоногих нам допоможуть вирішити це проблемне питання. Деякі черевоногі молюски завдають шкоди господарству країни. Зокрема, голий слизень, виноградний і садові слимаки у вологих місцях шкодять культурним рослинам. Виноградний слимак живиться листям винограду та плодових дерев. Голі слизні ведуть присмерковий та нічний спосіб життя, ховаючись на день у ґрунт на різні укриття. Посушливого літа велика їх кількість гине. У сприятливих умовах, вологі літа і тепла осінь, численність їх різко зростає. Для боротьби з голим слизнем і виноградним слимаком рослини обробляють спеціальними хімічними речовинами. Роздивіться, будь ласка, схему травної системи молюска. Травлення здійснюється травною системою, у якій з'являються нові утвори. До переднього відділу належить рот із слинними залозами і теркою, глотка, стравохід та шлунок з протоками парної або непарної травної залози, яку називають печінкою. Середній відділ представлений середньою кишкою, а задній відділ утворений задньою кишкою з анусом. Залежно від того, де живуть молюски, в якому середовищі, такі будуть і сформовані у них органи дихання. Органи дихання у морських видів представлені зябрами, а в наземних і прісноводних – легенями, ну, наприклад, той самий виноградний слимак із ставкових, з якими ми вже були знайомі. Легені розташовані у мантійній порожнині і оповиті густою сіткою капілярів. Ну а тепер те, що стосується транспортування речовин. Транспортування всіх речовин в організмі здійснюється незамкненою кровоносною системою, тобто системою, у якій кров рухається не лише судинами, а й у проміжках між органами, лакунами і синусами. У системі молюсків уже виділяють артерії та вени, оскільки з'являється серце. Тож давайте запам'ятаємо, що таке артерії. Артерії – це кровоносні судини, по яких кров рухається від серця. І ще один термін нам треба запам'ятати – вени. Вени – це кровоносні судини, по яких кров рухається до серця. Ну а саме серце, як мускулястий орган, скорочення якого забезпечує рух крові в організмі, буває у молюсків дво-, три та чотирьохкамерним і складається зі шлуночка і одного або декількох передсердь. Подивіться, будь ласка, уважно, через серце рухається багато на кисень артеріальна кров, а від органів до легень або зябр рухається венозна кров, яка насичена вуглекислим газом. Там вона перетворюється на артеріальну і надходить до серця.
У молюсків порівняно з червами ускладнюється вже обмін речовин, тому і має бути більш складна система виділення. Виділення здійснюється видільною системою, основними органами якої є нирки. У молюсків нирки є видозміненими метанефридіями. Зверніть, будь ласка, увагу, каналець кожної нирки починається лійкою у порожнині навколо серцевої сумки, а іншим кінцем відкривається прямо в мантійну порожнину. Регулює роботу організму нервова система. У молюсків нервова система вже складається із сукупності нервових вузлів, які розташовані у відділі голови, у нозі та деяких ділянках тіла. Вузли зв'язані між собою нервовими стовбурами. Такий тип нервової системи і дістав назву розкидано-вузловий. Ми розглянули основні системи життєдіяльності молюсків, але у червоногих є одна особливість. Цікавою особливістю молюсків є порушення у багатьох видів двобічної симетрії. Це зумовлене спіральним закручуванням черепашки та зміщенням органів тіла. Проте таке порушення є вторинним, оскільки ці молюски проходять у своєму розвитку стадію двобічно-симетричної личинки. Згадайте, як ми в дитинстві з вами гралися з равликами і все просили, щоб він е, показав нам свої ріжки. Що ж це таке? Наземні молюски мають на голові дві пари щупалець. Це органи дотиків. На кінцях однієї з них розташовані очі, наприклад, у виноградного слимака, а у прісноводних форм очі розташовані біля основи єдиної пари щупалець. Тож щупальця відрізняються не тільки формою, але й своїм призначенням. Для молюсків світ навколо змінюється, тож його треба сприймати, а для того, щоб сприймати, треба розвинути органи чуття. Тож у молюсків органи чуттів розвинені не однаково у різних видів. Деякі молюски мають очі, наприклад, нам вже відомий виноградний слимак, а в інших основну роль виконують органи хімічного чуття, органи рівноваги. Репродуктивна система молюсків забезпечує розмноження. Багато молюсків – гермафродити, хоча деякі примітивні види роздільностатеві. І в своєму розвитку молюски часто проходять стадію личинки, яка дуже подібна до такої у багатощетинкових червів. Ця стадія рухома і слугує для розселення виду. Тож давайте спочатку розглянемо, як розмножуються наземні черевоногі, а потім морські. Спробуйте, будь ласка, знайти відмінності.
Так розвиваються наземні молюски. І прошу згадайте, що таке прямий розвиток. А от у морських молюсків буде дійсно непрямий розвиток, розвиток з перетворенням. І зверніть, будь ласка, увагу на дві личинки, дві личинкові стадії, які є в розвитку морських молюсків. Трохофора – рухлива, активна личинка, яка дуже гарно пересувається в водному середовищі. Тож ми з вами ознайомилися з першим класом червоногі молюски, з першим класом представників типу молюски. Вони вже дуже сильно відрізняються від кільчастих червів, їх попередників. Будь ласка, подивіться на висновки, запам'ятайте їх.